Росіянин Мірослав Смірнов перейшов на бік України. Раніше він служив у елітному дроновому підрозділі «Рубікон». Про це інформує українська розвідка. За словами е- Сімонова, після примусової мобілізації його готували як штурмовика, ну а згодом перевели до підрозділу безпілотників. Він заявляє про тиск, залякування і страх як головні методи управління російського війська. Однак переломним моментом для бійця став удар російського дрона по цивільних у Куп'янську. Після цього Сімонов вирішив тікати і, зрештою, здався українським військовим. Богдан Долінце, авіаційний експерт і кандидат технічних наук у галузі безпілотних технологій, виходить з нами на прямий зв'язок. Мої вітання, добрий ранок.
Вітаю.
А наскільки це частий або там прецедентний чи безпрецедентний випадок, якщо ми говоримо про російських дронарів і про те, що вони бачать і чим вони керуються? Чи цей Сімонов е- є таким винятком?
Ну, дивіться, ми бачимо, що періодично е, є факти переходу якраз е, російських військових, особливо тих, які е, можуть розрізнити, на е, якій стороні вони саме з точки зору міжнародного права. Ось, і ті дії, які описувалися, це якраз є порушення міжнародного е, законодавства і звичаїв війни, ведення їх. Ось, тому, в принципі, ми бачимо, що поодинокі випадки е, трапляються, але говорити про те, що це якась е, масовий е, захід, в принципі, на жаль, не доводиться. В першу чергу через те, що загальний рівень е, з точки зору знання міжнародного законодавства, з точки зору е, розуміння, що рано чи пізно покарання за порушення відповідних міжнародних е, зобов'язань договорів е, так чи інакше наздожене їх, на жаль, е, більшість з них цього не розуміє. І тому продовжує чинити е, ті злочини міжнародні, які вони здійснюють.
А чим є, до речі, ось цей підрозділ «Рубікон»? Ми говоримо про нього, як я розумію, про підрозділ елітний чи там взірцевий навіть.
Ну, дивіться, в першу чергу, коли ми говоримо про Рубікон, тобто мова йде фактично про підрозділ, спеціально створений якраз для роботи з е, безпілотними системами. Ось, е, фактично, е, якщо говорити саме про даний підрозділ, то він був створений як певне таке відповідь на створення в Україні сил безпілотних систем. Ось, для того, щоб збирати досвід роботи з безпілотними системами та е, розробляти або перевіряти рішення для боротьби саме в сфері безпілотних технологій. В принципі, ми бачимо, що Росія е, таким чином повторює певний досвід України, теж на сьогоднішній день вже є на шляху створення теж власних сил безпілотних систем, якраз які будуть створюватися на базі цього Рубікона. По-друге, якщо ми говоримо саме про даний підрозділ, тобто е, він фактично є достатньо автономним. Ось, тобто це фактично такий е, Вагнер, але тільки на безпілотниках. Ось, і він, в принципі, може займатися як гнучкою розробкою певних і адаптацією систем, так, в принципі, розвитком і впровадженням нових безпілотних систем в російській армії.
Угу.
Дронові технології російські, як вони зараз виглядають? Ну, я думаю, тут в контексті відімкнення Starlink теж на це е, треба дивитися. Наскільки це було для них дошкульною історією?
Ну, дивіться, залежність російських і військових, і загалом, в тому числі безпілотників, від засобів зв'язку, в першу чергу технології Starlink, вони були достатньо суттєвими. Ось, і втрата доступу до даної технології, в принципі, призвела до певної дезорієнтації на перший е, момент часу. Ось, а так само е, друга важлива складова – це вимусила повернутися до більш старих технологій супутникового зв'язку. В принципі, ці рішення Росія активно використовувала ще в двадцять другому році. Вони показали себе не дуже ефективно. Ось, але розуміючи, що доступу до Starlink станом на сьогоднішній день росіян немає, тим, в принципі, альтернативного заходу немає. І вони фактично використовують тарілки супутникового зв'язку, схожі на тарілки для телебачення, що дозволяє ефективніше виявляти пункти дислокації та штаби ворога, по-перше. По-друге, вони є значно легшими для виявлення та ураження безпілотниками. Тобто залишати російські окремі підрозділи без зв'язку тепер буде набагато простіше.
Мгм. Я вам дякую за, за розмову, за інформацію. Нагадаю, Богдан Долінце, авіаційний експерт, е, кандидат технічних наук у галузі безпілотних технологій, з нами на прямому зв'язку щойно.